Підготовка до Чемпіонату України. Кікбоксери клубу «Кемпо» готуються до змагань. Підготовчий спаринг відбувся двадцять третього липня. У ньому взяли участь діти віком від п'яти до вісімнадцяти років.
Зараз у нас перший етап а, зборів підготовчих до Кубку України серед дорослих і чемпіонату України серед Д Ю С Ш по юношам до вісімнадцяти років. А первый этап – это мы проводим спарринги з судейством для того, щоб, ну, нагадати, як правильно бити, куди і за, за що даються бали. Щоб в процесі тренувань хлопці та дівчата могли к, к этим вопросам подготовиться.
Заняття проходять кілька разів на тиждень. Включають роботу над технікою, витривалістю, швидкістю реакції та тактичним мисленням. Зараз спортсмени готуються до Кубку України, який пройде у Хмельницькому. Під час підготовчого спарингу учасники продемонстрували свої навички в таких дисциплінах, як лайт-контакт, кік-лайт та лоу-кік.
Хвилююсь, завжди хвилююсь, щоб в них все вийшло, щоб вони е, перестали. Момент хвилювання перед боєм е, усіх секунд тридцять, поки руками ви стукнули, відійшли від друг друга. У них нічого не виходить з цього. Вони не слухають і забувають усі комбінації, які до цього тренували. І це проходить лише з опитом. Це треба накатувати, їздити, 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 ще раз їздити.
А от е, ми знаємо, що е, ви готуєтеся до Кубку України. А, і взагалі, як іде підготовка, і в якому виді а, бою ви будете брати участь?
Підготовка проходить за планом. Готуюсь я кожен день, два заняття роблю. Е, начав, почав брати з собою хлопців, щоб вони теж е, доповнительно підготувалися. Е, Кубок України буде цей раз у Хмельницький, там ми вже були. Е, у цей раз візьмемо ще раз з собою малечу, візьмемо нову, нову малечу, е, порівняємо їх сили з прошлим роком. І надіємося, вони покажуть результат. Я буду виступати у фул-контакті, це вже рінгова дисципліна, дуже важка, більша конкуренція велика. Тому буду старатися підготуватися і зайняти призові місця.
Зараз ми зустрічаємось два рази на тиждень та спарингуємо в нас в залі. Але іноді ми ходимо в Д К та тут спарингуємо як на змаганнях.
А от е, скажи, чи е, поки ти ще не бився, чи страшно тобі?
Е, поки що не дуже, тому що мого спаринг-партнера я знаю вже, ну, около года.
А от е, взагалі, е, чи страшно було виїжджати от е, на такі змагання? Ну там же е, інші люди, ти їх не знаєш.
Е, так, е, страшно, але іноді можна перебороти свій страх та просто починати спарингувати.
Я готуюся до цього чемпіонату. Дуже, дуже хочу туди попасти. Бажаю виграти. Тому я зараз тут, щоб змагатися зі своїми побратами та спарингувати.
Зараз е, як взагалі йде підготовка в клубі? Е, Чи берете ви участь у різних видах е, спарингів? Е, І взагалі скільки разів на тиждень, от, наприклад, ви тренуєтеся зараз?
Зараз ми тренуємося три рази на тиждень, але я тренуюся набагато більше, ніж інші. У нас буде спаринг з Одеської області перед чемпіонатом України, щоб підготуватися та вибрати найсильніших, хто туди поїде.
А от в яких видах бою ти будеш брати участь?
Кік-лайт та лайт-контакт.
Чемпіонат України планується цієї осені у Південному. Більше про підготовку до змагань дивіться у програмі «Життя міста».